США розморозили частину іноземної допомоги. Українські дрони б'ють по Росії. У Києві в січні розцвіли сакури. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за двадцять дев'яте січня в дайджесті від Укрінформ. США розморозили частину іноземної допомоги для проєктів, пов'язаних із порятунком життя. Про це повідомляє Вашингтон-Пост, посилаючись на заяву, яку держсекретар Марко Рубіо надіслав двадцять восьмого січня кільком таким проєктам. Йдеться про ті, які забезпечують основні життєво важливі ліки, медичні послуги, продукти, притулок та засоби для існування. Водночас військова допомога США для України продовжується за пакетами, які були ухвалені раніше, повідомив голова Центру протидії дезінформації ер ен бе о і закликав не панікувати через гучні заголовки. Росіяни вдарили еф пі ві-дроном по авто екстреної медичної допомоги у Куп'янську. Постраждали троє медпрацівників. Зокрема, водія госпіталізували до лікарні з вибуховими пораненнями, повідомив голова Харківської О В А. А протягом ночі ворог випустив по Україні п'ятдесят сім безпілотників і одну балістичну ракету «Іскандер-М». За даними повітряних сил, двадцять дев'ять дронів вдалося збити у дев'яти областях, ще чотирнадцять локаційно втрачено. Внаслідок атаки російських Б П Л А зафіксовано пошкодження у Миколаївській, Одеській, Харківській, Київській та Сумській областях. По Києву ворог випустив дрони начинені шрапнеллю. Уламки впали на колії метро, пошкоджено приміщення охорони та огорожу, розповів директор департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а. Обійшлося без постраждалих. На Одещині ворог цілив по припортовій інфраструктурі Ізмаїльського району. Є пошкодження будівель, здійнялась пожежа. Фото наслідків опублікувала місцева адміністрація. І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано сто дев'яносто три бойових зіткнення, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав два ракетних та тридцять три авіаційних удари, скинув сімдесят один кап. Крім цього, здійснив понад п'ять тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували майже тисячу сімсот окупантів, знищили десять танків, двадцять чотири бойові броньовані машини та двадцять дев'ять артилерійських систем. Більше сотні безпілотників атакували цієї ночі Росію. Зокрема, влучили у нафтобазу Кстово, більш відому як Нижегородський нафтопереробний завод. Це один із ключових російських ен пе зе, який переробляє понад п'ятнадцять мільйонів тонн сирої нафти на рік. Після удару Б П Л А зафіксовано пожежу на території об'єкту. Це вже друга атака по цьому ен пе зе. Торік внаслідок удару вийшла з ладу первинна установка перероблення нафти, яка перекачувала половину потужностей підприємства.
Американський винищувач п'ятого покоління F тридцять п'ять розбився під час навчань у штаті Аляска. Зазначається, що пілоту вдалося катапультуватися. Коштує такий літак понад вісімдесят мільйонів доларів. У військово-повітряних силах США пообіцяли ретельно вивчити усі обставини аварії, аби мінімізувати ймовірність повторення подібного. Розквітли серед зими. Одразу у кількох районах столиці зацвіла сакура. Квітучі дерева можна побачити у Дніпровському, Оболонському та Печерському районах. Зазвичай сакури розквітають у квітні, але через аномально теплу зиму квіти розпустилися в січні. Це були головні новини за двадцять дев'яте січня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!